Мої вітання, шановні глядачі, дорогі підписники, всі гості мого каналу. Мене звати Ольга, і зараз я буду робити таропрогноз для міст України на період 6 по 10 червня 2025 року. Подивимося ситуацію по війні, по обстрілам, по небезпеці для населення на цей період червня. Це буде в нас частина друга. У цей блок, цю частину другу, входять такі міста: Дніпро, Нікополь, Марганець, Самар, Кам'янське, <clears throat> Павлоград, Кривий Ріг, Верхівцево, П'ятихатки, Вільногірськ, Підгородне, Жовті Води, Синельниково, Одеса, Миколаїв, Очаків, Рівне. Ще перед цим вийшла перша частина. Там міста Запоріжжя, Вільнянськ, Київ, Біла Церква, Васильків, Бровари, Львів, Тернопіль, Хмельницький, Старокостянтинів, Харків, Херсон, Вінниця, Кропивницький, Черкаси, Полтава, Кременчук, Суми та Житомир. Раніше я робила це все в одному відео. Зараз я розділила цю кількість міст, тому що міста додаються, і відео виходить дуже довге, мені це важко, енергозатратно. І регламент хвилин часу на моєму телефоні не витримує. Там відео бувають по 50 хвилин. Навіщо таке треба? Не вам, не мені. Тому я це все ділю. І таке прохання. Обов'язково пишіть, з якого міста ви мене дивитесь. Якщо мені місто якесь не пише, немає від нього зворотнього зв'язку, тоді я не буду його дивитися і буду замість нього брати інші міста України. Давайте почнемо з міста Дніпро. Місто Дніпро з 6 по 10 червня 2025 року. Що чекає місто Дніпро у цей період? 6 по 10 червня. Місто Дніпро. 6, 7 червня місто Дніпро. 8 червня місто Дніпро. 9 червня місто Дніпро. 10 червня місто Дніпро.
6 червня, місто Дніпро. Лівий берег, правий берег. Лівий, правий. Тут щось може бути посилення, карта сила на 6 число. І ракети тут, лівий берег. Якось будуть летіти над лівим берегом, в сторону лівого берега. Но прильотів карти не показали. Но якась велика кількість на Дніпропетровську область снарядів оцих можуть летіти у цей день. 7 червня, місто Дніпро. 7 червня, місто Дніпро. Лівий берег, правий берег. Лівий, правий. На правий берег може бути прильот. Щось летітиме з двох сторон, або два штуки чогось. І кажуть, що може бути. Лівий, правий. От на правий велика вірогідність, що може прилетіти. Правий берег. 8. 8 червня. Місто Дніпро. Лівий берег, правий берег. Лівий, правий. 8 червня. Місто Дніпро. Тривога буде звеніти цілий день. Якесь таке підвищена небезпека, але прильотів не показали карти. 9 червня, місто Дніпро. Лівий берег, правий, лівий, правий, лівий, правий. От на правий берег, окраїни, тут каже, щось, кордони, передмістя, тут щось може бути. Для правобережжя Дніпра тут, на жаль, можуть бути прильоти. І 10 червня, 10 червня, місто Дніпро, лівий берег, правий берег, лівий, правий, лівий, Правий. Летітиме на вас, знову показую на праву частину, але його там буде працювати ППО. Прильоту не показали, але можуть бути, кажуть, перебої з світлом. Передмістя, район, там, кажуть, буде прильот. В правобережній частині. Пригород. Оце щось там показують. Це, кажуть, вночі. В темну пору доби. Ну, віримо в краще. Сподіваємося, що все буде добре. Нікополь, героїчний Нікополь, з 6 по 10 червня 2025 року. Що чекає Нікополь? Нікополь. Ну, погані карти такі відразу вам показують. Карта смерті, карта місяць, прямий. Такі карта несправедливість, тут будинок перевернутий і прильот. Який серйозний може бути прильот у Нікополь? Південна частина. На жаль, карти попереджують. Марганець. Місто Марганець. Марганець 6 по 10 червня. Так, Марганець. У вас загроза від наземних установок. Ракети тут немає, ну щось можуть збивати, ППО працюватиме. Оці якісь, от бачите, карта смерть, карта швидкість. Тут кажуть, що може бомба, не дай Бог, прилетіть. Щось показують, попереджують карти у Марганець, чи Марганецька громада. Ну, щось там, на жаль, так. Самар. 6 по 10 червня. Місто Самар. Чи у Самар буде приліт?
Так, у Самар, Новомосковськ. Південно-східна сторона, там щось збиватимуть. Працюватиме ППО. Передмістя, можливо, ну ця сторона. Півден, схід і південь. Будьте обережні. Далі йде в нас місто Кам'янське. Кам'янське з 6 по 10 червня. 6 по 10 червня Кам'янське. Кам'янське вам показують карти досить серйозну ситуацію. Може бути приліт. Дивіться, з півночі карта смерть, тут приліт такий. І імператриця перевернута. Пожежа велика. Вибух. Кам'янське, тут вам, ну, серйозні попередження. Можливо, якусь підстанцію потраплять, тому що тут карта сонця, тут карта людина з ліхтарем. Карта диявол, дивіться, достаю такі карти. От на ці дні вам досить-досить серйозно. Тут кажуть, якийсь план вони готують на Кам'янське. І він оце у ці дні, можливо, пізніше, але і дивіться, тут, бачите, пряме положення. Башта, слава Богу, перевернута. Щось вони готують, якусь авантюру, якусь біду, скажімо так, на Кам'янське. На жаль, те, що бачу, те вам сказала. Будьте максимально уважні. Павлоград, 6 по 10 червня, місто Павлоград. Місто Павлоград, 6 по 10 червня. За межами так можуть бути прильоти. Ну, самий Павлоград карти не показали приліт. У ці дні 6 по 10 червня. Кривий Ріг, 6 по 10 червня. Що чекає місто Кривий Ріг? 6 по 10 червня. 6 по 10 червня Кривий Ріг, північ. Північна сторона.
Ну, я так не бачу. Особливо десь, кажуть, за межами передмісті можуть бути вибухи. Південна сторона Кривого Рогу. Південна сторона. Збиватимуть десь за межами південної частини в саму південну карти не показують. Ну, передмістя може бути. Західна частина Кривого Рогу. Не бачу я прильота у західну. Дай Бог, щоб так і було. Східна сторона Кривого Рогу. Східна частина Кривий Ріг. Східна сторона. Передмістя знову показують, в саму східну сторону приліта карти не показали. І центр Кривого Рогу 6 по 10 червня. Центральна сторона, центр. Щось летітиме на центр вашого, але тут, кажуть, приліт не показують, але робота ППО так. Захист перевернувся. Ну, як такого, прямо, знаєш, прямого прильоту карти не показали. Будемо сподіватися, що все буде добре. Верхівцево. Верхівцево Дніпропетровської області, 6 по 10 червня. Чи буде у Верхівцево приліт?
Нема, нема, не показують карти, слава Богу, до вас прильоту. П'ятихатки, 6 по 10 червня. П'ятихатки. П'ятихатки, тут активність в вашу сторону. Щось збиватимуть. Прям кажуть, як странно, страшно, безсонна ніч. І може прилетіти. Ви знаєте, тут показують, що постраждалі люди. Може бути, на жаль. Летить якось з півночі на вас буде летіти, з північного заходу і долетить на південь вашого міста. Карти попереджують. Будьте обережні. Вільногірськ, 6 по 10 червня. Так. Вільногірськ, вам зразу випала башта. На жаль, може бути приліт і досить серйозний. Вільногірськ. Будьте обережні. І імператор перевернувся. А на північний захід може бути приліт. Наступне у нас село, місто Підгородне. Місто Підгородне, 6 по 10 червня. Так, 6. <coughs> Так, Вільногірськ, ой, Підгородне. Підгородне. Ну, страшно, безсонні ночі, десь по району може бути. Передмістя, так, саме Підгородне карти не показали приліт. Жовті води, 6 по 10 червня. Жовті води. 6 по 10 червня жовті води. Угу. В південній частині жовтих вод може бути прильот. 1, 2, не спіймали, 1, 2, дві штуки, 3, 3 тузи, всі перевернуті. І башта, і імператор перевернувся, і ППО працює. Жовті води, дивіться, знизу щось. Щось тут може бути якийсь, не дай Бог, звісно, але показують як удар по жовтим водам. Хто мене дивиться давно, знає, що карти мене можуть попереджувати навіть за декілька місяців про серйозні прильоти. Зараз вони вас попереджують. Синельниково. 6 по 10 Червня. Синельниково. Так, Синельниково. Ні, слава Богу, я не бачу прильота. Хоча летітиме в вашому напрямку. Один, два, дві штуки точно буде летіти. Разне щось. Но ППО буде працювати. До вас приліту карти не показали, слава Богу. За межами так, район так, пригород так. Самий Синельникове саме нема. Одеса, 6 по 10 червня. Місто Одеса. Ой. Для центру є небезпека, ППО буде працювати, можливо, навіть над центром Одеси. Розвідувальне БПЛА буде літати на сході вашого міста. Можуть бути проблеми перебої з електросвітло, газоводопостачанням. Показують, на півдні можуть бути пошкоджені будинки людей. Мені йде таке якесь то лі ДК, будинок культури, от якийсь заклад культури. Можливо, там якісь танці, не дай Бог, співи. Ну, от що то таке, можливо, музична, ну це не дитяча тема, ні. Це по-дорослому. Можливо, якісь там жінки, ну от отак от показують. Будьте обережні. Одеса. Так, Миколаїв. 6 по 10 червня. Що чекає місто Миколаїв у ці дні? 6 по 10 червня. Місто Миколаїв. З півдня щось буде летіти на вас, ну як воно як промаже. Башта перевернута, тобто ціль не досягне своєї мети. З декількох сторон може летіти. І з заходу, і сходу вам іде загроза.
Ну, прямого влучання, попадання карти не показали. Дуже близько передмістя таке може бути. Очаків, 6 по 10 червня, Очаків. З південної частини, з південної сторони там будуть прилітати передмістя, пригород. А так не показують прямого влучання, тут нема. Ну, будемо сподіватися, що все буде добре. Заключне на сьогодні місто — це в нас Рівне. Рівне, 6 по 10 червня. Рівне. Так, Рівне. В саме Рівне прильоту я не бачу. Але загроза в вашому напрямку буде щось летіти, але в місто прильоту не показали карти. Слава Богу. В першій частині я дивилася про цей злощасний орешник. Зараз ще подивлюся, чи в цій частині для всієї України 6 по 10 червня, чи запустить армія РФ по Україні, по території України міжконтинентальну далекобійну ракету «Орєшнік». Ні. Ні, цього карти не показують. Кажуть, нема сили, нема, вона не доділана, не модернізована. Ні. Тут кажуть, вона в процесі, але вона не зроблена ще. Ну, залякувати будуть. Залякування буде продовжуватися. Отакий у мене таропрогноз, мої шановні глядачі. Пишіть свої цікаві запитання. Обов'язково пишіть, з якого міста ви дивитесь. Я, якщо мені люди не пишуть, з якого вони міста дивляться, то, значить, треба це місто виключати з цього списку. Чекаю на ваш відгук, зворотній зв'язок. Всіх обіймаю, мирного неба і нашої скорішої перемоги я вам всім бажаю.